Несячи службу 20 22 квітня нам надійшло повідомлення про те, що спрацювала тривожна кнопка. Через 2 хвилини ми прибули на об'єкт. Підійшовши до магазину, слідів злому не було.
Під час того, коли я заходив в магазин, я побачив його руки, які були в крові. З карманів його штанів, куртки висіли бірки ювелірних виробів. Та з одного із карманів була цепочка.
І от з ним билась, рука чорна, і одушив він мене. І зараз це от, в легких, поломані ребра.
Затриманий правопорушник 74-го року народження. Він неодноразово засуджений як за майнові, так і за злочини, пов'язані із наркотиками. Відбував неодноразово в місцях позбавлення волі покарання більше як 10 років. Він житель міста Красилова. Так як він пояснив вже під час допиту його в кабінеті слідчого, коли його вже допитували, вчинив він дане кримінальне правопорушення у стані наркотичного сп'яніння. Під час особистого огляду особи було виявлено золоті вироби, а саме ланцюжки із золота, два вінчальних кільця і мобільний телефон, який належав потерпілій. Загальна сума викраденого становить близько 100 тисяч гривень. На даний час даний вищевказаний громадянин затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання в місті Старокостянтинові. Йому на сьогоднішній день оголошено повідомлення про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна.